Останнім часом лінія фронту більш-менш стабілізувалася, ворог підтягнув свої сили, і по всій лінії фронту зараз йдуть запеклі бої. Як вже було сказано в цьому ефірі, що інтенсивність боїв останнім часом значно підвищилася. Відчувається, що ворог хоче перед настанням зими якомога більше здобути собі якихось позитивних результатів. Однак це вже не весна 2022-го, і ці всі атаки вони відбиваються і вони витрачають таку саму кількість боєкомплекту, однак результату в якихось територіальних здобутках в них, в принципі, немає. Зараз тривають на Сватівському напрямку тяжкі бої в районі населених пунктів Макіївка і Нововодяне. Десь навіть наші бійці відступили, а десь просунулись вперед. Тобто ситуація складна, але в той же час стабільна в плані території. Ну, ми знаємо, що їхня логістика напряму залежить від наших точечних ударів, в тому числі з допомогою західного озброєння. І така логістика, яка в них була раніше, вже, мабуть, ніколи не буде. Однак вони, не дивлячись на це, не дивлячись на небезпеку, підтягнули дуже великі ресурси, в тому числі це напряму стосується артилерії, артилерійських засобів. І видно, що вони дуже не хочуть втратити контроль над Сватово, тож зараз там ситуація доволі напружена, і ворог стягнув дуже великі сили. Ми з бійцями Легіону Свободи самі були свідками, помічали, як за останні дні, може навіть за останній тиждень в рази збільшилася кількість обстрілів. Куп'янський район постійно потерпає від обстрілів не тільки якихось військових позицій, а так само і цивільних районів. І так само Вовчанськ теж є тим містом, де постійно ворог застосовує ті чи інші сили для ураження.